Всім привіт! Ми сьогодні гуляємо в ось таку гру. З Катєю ми вже не вперше в цю гру гуляємо.
Проти мишки.
Ми поки що ще її не знімали, може, знімали, я вже не пам'ятаю. Але будемо для вас, можливо, вперше. О, Кать, давай в оцю. Кать, заходь на мене. Кать, го в оцю. Кать, ти зайшла чи ні?
Я це вже знімала.
Мі. Будь ласочка, давайте будинок майже. Так, хто зараз буде шукачем? Тут моє ім'я проскакує. Катя! Катя! Ти? Ю, зараз будемо ховатися. Я дуже сильно не ховалася, бо Катя нас шукає. Ми з Катєю домовилися, що вона мене не вбиває, я їй показую, де всі. Кать, що ти там з'являєшся? Ой, Катя, головне, щоб мене ще інші коти не зловили, чуєш? Кать, вони якось так зловили. Можливо, мене Катя зловила, а не помітила. Не знаю навіть. Але за роблокси визволяться? Ні, хоч у мене їх 220, ну нічого. О, слава тобі Богу. Ну, хоч програли, ну нічого. Ну нічого, ну нічого. Нічого, нічого. Давай в оцей сирок. Давай в сирок, Кать. Го в сирок. Давайте всі за сирок. О! Втроє за сирок. І, всі за сирок. Ні, Юшкін, 3-3. А хто? А який буде сирок чи не сирок? Ой, мені треба синій скін вдягнути. Юджин. Все, у мене тепер синій скінчик, мене можна буде відрізняти. Не ми. Алло, алло, чую, чую. Не ми з Каті, слава тобі Богу. Слава Богу, не ми з Каті. Я оця синя мишка тепер. Та ну. У мене реконект. Нічого, нічого, заново. Катя, буду за тобою дивитися. Будемо за Катєю дивитися зараз. О, во, Катя, Катюха, її нік. Катя зараз біля. О, ця катка, тобі так повезло. Катя, ти можеш пробігати, він АФК, напевно. Він, напевно, АФКшечка. Він, напевно, АФК стоїть. Ні, Катя, залізай за будиночок, та ніякий котик не достане.
Ой, Катюся Нясія. Ну ще Катюся. Та він реально нічого не робить. Це реально кіт АФК. <clears throat> Нема, нема. Нормальненька кіня, кіт АФК. Так, Катя, біжи того визволи. Біжи того маусика визволи. Давай, давай, визволяй швидко. Давай. Опана. Побіг, побіг. Кать, тепер ти тікай. Кать, тепер ти тікай. Щоб тебе не зловили ще й. Ох, тебе два кота оточили. І там, і там є. І там, і там є кіт. Катя, чуєш? Чуєш, і там, і там є кіт. Залізай до того будиночка, Катя. Треба те, іди пригай, Катя, нам треба того маусика визволити. Ще одного визволи там. Катя, там біля тебе, Катя, там є. Катя, там біля тебе. Во, зверху, да. Там маусик. О, маусик пострибав. Та ну ю, капець. О, Катя, тікай, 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 тікай до будиночка, Кать. Ну, я ж сказала, тікай до будиночка. Катя ж казала, тікай до будиночка. Так, алло, Катя, алло. Ми з Каті голосуємо за це. О, 3-3. Так, Yes, 4-2. Наша буде катка. 5-1. На базу. Хоч би будиночок, хоч би будиночок, я вас умоляю. Йо! На базу.
Надіюсь, це буде не мій кот, а?
А, так там тільки один кіт. Поняла, Катя? <laughs> Зараз будемо ховатися. Зараз Каті кота дразню, я йому кискаю, я йому ці штуки кидаю, а він мене не понімає. Капець. Пошара. О, Катя, блін, з котом бігла, а я собі стою, це ж я відео записую. А Катя, блін, до мене кота веде. А ти какіш? Кота до мене веде. Ти какіш до мене кота веде. О, так тобі і надо, какіш. Какіш, так тобі і надо. Какіш, так тобі і надо. Какіш, так тобі і надо. О, я за котом буду. Какіш, поняла? Так тобі і надо.
Кікешка. Кікешка. Кікешечка. Да, ти кікешка? <gasps> Мишка! Мишка! Мишка, тікай! Мишечка моя родненька! Моя сестричка чи братик? Не знаю. Не знаю, чи сестричка, чи братик. Ай, капець. Хочете, вам покажу читерну хованку? Дивіться. Зараз де є. Я зараз отут. Знаєте, де я зараз опинюся? Зараз вам покажу. Воде! Дводе! Я була отам, от, а тепер я тут. А. Ага. Це я синій какиш. А ось ця сіра мишка, це сірий какиш.
О, зараз ми здохнемо.
Наш вже закінчується в них батл, ми вже скоро будемо теж з'являтися. Може, я буду котиком? Може, я буду котиком? Може, я буду котиком? Якщо я буду котиком, я вам кажу, я вам це покажу. Якщо ми з двох з Каті будемо котами, це буде імба просто. Ну що ж, чекаємо, чекаємо, доки в них батл закінчиться. Ось у нас починається каточка. Ми, ну, не починається каточка, а нас. Ну, непогано. Я ще в такій не була, я ще в такій не була. Так, хтось буде із нас, Катя, як ти думаєш? Ні, буде тільки два котика. Окей. Ось ми виграли раунд. Ах ти ж гімнючара! О, нормально так собі зараз получать. Ні, оце! Давайте вже на цю. Це хтось з моїх підписників. Скажіть, будь ласка, це мій підписник.
Марка сиром.
Да, сирок. Це імба. Хто буде це ім'я там його? Хто? Так, спочатку давайте хатку, а хто буде ще котом там? Хатку! Та ну блін. Будь ласочка, давайте я. ПЖ.
Будь ласка, давайте не я.
Та ну ні. Чого не я? У мене стався реконект, але наступна буде серія під секретом.